Чи буде у 2013-му проводитися в Україні перепис населення? В управліннях статистики ще чекають відповідь на це питання. Все залежить від фінансування. Якщо віднайдуться кошти у державному бюджеті, то проведуть його наприкінці поточного року. Якщо ні, то відкладуть до наступного. І це вже буде друге перенесення дати перепису. Втім, підготовка до загальнодержавної акції триває.
Процентов 50-60 уже профинансирована перепись, как бы на подготовительную уже там и материально-техническая база, немножко там и оргтехника уже в области закуплена, чемоданы, с которыми там ходить немножко будут другие, маленькие, побольше. Анкеты нам дали уже даже образцы. По оргплану уже начали работать, а оргплан, он как бы составляется уже накануне переписи.
За 2 роки відносний лад навели і в адресному господарстві, розповідала на засіданні голів квартальних комітетів провідний спеціаліст з підготовки до перепису Клавдія Лисак. Залишається маленький відсоток будинків, на яких не вказані назви вулиць, таких 6%. Таблички з номерами відсутні на 10% будинків приватного сектору. Тому квартальних просили посприяти в питанні ідентифікації домоволодінь. Якщо у людей немає коштів на таблички, статисти просили хоча б фарбою на видному місці написати назву вулиці і номер будинку. Особливу увагу просили приділити кутовим.